Важливо розрізняти структуру курсу в цілому, логіка між сеансами, і порядок дій у межах одного сеансу. Тобто поетапно з тиждень, з тижня на тиждень у структурі всього курсу має бути перший етап дренаж-детокс, другий ліполіз і потім тонус-ліфтинг. І тоді в одному сеансі дренажно-детоксикуючому ми будемо запускати виведення рідини, покращувати мікроциркуляцію, да, і підготувати тіло до ліполізу, да, покращувати стан мікрокапілярної мережі. Да. Якщо тіло у стані набряку або млявості, обов'язково з цього починаємо. Але в одному сеансі всі методи ліполізу потребують дренажу. Одразу, от все, що ми випустили з адипоцита в міжклітинний простір, ми маємо одразу вивести в активний кровообіг і запустити той самий лімфоциркуляцію. Да? Вот, у межах одного сеансу, якщо ми поєднуємо кілька апаратів в один день, кілька, кілька апаратних впливів, да, ми завжди маємо дотримуватися принципу розблокуй, впливай, виведи, закріпи. Приклад: вакуумний дренаж, потім ліполазер, потім пресотерапія, то, що ми бачимо на малюнку, да? Легка ліполітика і завершення дренажем. Синергія е, працює так, що поєднання методів з різними механізмами дії, але з однією метою. Да? Дренаж, ліполіз, тонус, детокс, релакс – це наша мета.